Вітаю, друзі! Сьогодні я буду готувати гарбуз, гарбузову кашу. От такий гарбузик я буду готувати з рисом. Таку кашу можна готувати з любими крупами, які вам подобаються. Молоко, також цукор, сіль – це по бажанню. І також трішечки водички. І давайте приступаємо. Зразу будемо гарбузик чистити, нарізати. Рис помиємо і поставимо варитися. Помила, залила водичкою трішки і буду на тихенькому вогні варити. Закипить, накрию кришкою. Так, гарбуз, значить, очищаємо. Ось так обрізаю. І будемо нарізати на кусочки. Так, ось такі гарненькі кусочки буду нарізати. Я люблю, щоб вони такі великі були, щоб не розварювалися, щоб зоставались кусочками. Хто любить міленько, ріжте міленько. Так, і хочу сказати про хвостик. Оцей хвіст, так, хвостик, да, це дуже цінна лікарська, ну як би сказати, лікарський препарат. Його треба збирати, не викидувати. І оцей хвостик заварювати, у кого проблеми є з нирками, у кого проблеми є з сечею, дуже виводить добре пісочок. Ось такий гарний оце цей хвостик. Так, далі нарізаю. Рис варю до пів на готовності. Далі тоді буду вливати молочко. Так, нарізала шматочками великими. Оцю другу половинку теж я обчистю, наріжу і заховаю в морозилку. Це буде на другий раз. Тут ще повинні бути далі там бубочки, да? Так, робимо. Ось воно, насіння гарбуза. Ні в коїм разі, ні в коїм разі не викидаємо. Вкладаємо. І прямо можна сирим його їсти, лузаємо. Ну, це в мене тут такі маленькі, звісно, сімена, але в них дуже-дуже багато користі. Ось вони, зернятка такі, да, гарбузове насіння. Гарбузове насіння, гарбузовий хвостик. Це дуже-дуже цінне, цінний препарат. Значить, для чоловіків обов'язково їсти насіння гарбуза, Якщо розлузати насінинку, у мене це маленькі насінинки, а якщо велика, да, гарна, то і лузатися буде гарно, то там, значить, насінина, і насінина покрита зеленою такою оболонкою. Оця оболонка дуже-дуже корисна. Обов'язково приймають чоловіки. Також обов'язково не викидуйте хвостики. Також вони для наших чоловіків і також вони для нас, жінок, дуже цінний матеріал. Лікують нирки, виводять ненужні солі з мочового та ниркових проходів. Лікуємося і будемо здорові. Також воно корисне, дуже корисне для чоловіків, для того, щоб не хворіли на простату. Так, рис майже готовий. Вливаю молоко і засипаю гарбуз. Все. Кому потрібно, ложите цукор, сіль, я нічого класти не буду, я люблю так. І на маленькому вогні буду робити до готовності. Все, оце моя любима страва. Роблю, включаю побільше вогник, щоб молочко не побігло. Дивимось. Все сиде, кипить, кипить моя кашка. Так, дивимося, яка вона вже. Значить, чому я не додаю цукор? А навіщо? Воно і так солодке, і дуже солодке. Ну, як хто любить солодощі, будь ласка. Ось. І ось наша кашка гарбузова молочна готова. Дивимося. Ой, ось таку я люблю, обожнюю, обожнюю таку кашку. Так, кому можна, хто любить, додаємо масло, додаємо мед, теж буде добре дуже. Смачного вам, дорогі мої друзі! Готуємо смачні та корисні страви. Страви, які готували наші прабабусі.